Допомога від ВООЗ. Чергова партія вакцин прибула до Придністров'я. Боротьба з амброзією триває. В ході сьогоднішнього рейду по полям порушників не виявлено. Ліга чемпіонів у Тирасполі залишилося кілька годин. І арт-катарсис. Особлива виставка в Бендерах. двадцять робіт, дванадцять авторів з Придністров'я і Молдови. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Найважливіший матч в історії футбольного клубу «Шериф». Сьогодні тираспольчани боротимуться за вихід до групи Ліги чемпіонів. Суперник – іменитий «Динамо Загреб». Матч розпочнеться о десятій вечора. Гру транслюватимуть в п'ятдесяти країнах світу. Права на показ отримали Великобританія, Китай, Бразилія, країни Африки та Росія. Наблизитися до мрії та історичної події вже сьогодні перший крок назустріч груповому етапу зробить тираспольський «Шериф». У минулому раунді атмосферу і колосальну підтримку забезпечили наші фани. Сьогодні клуб чекає на таку ж феєрію від своїх уболівальників. Команда, в свою чергу, обіцяє викластися на повну.
У нас был очень длинный.
У нас дуже довгий, непростий шлях. Сьогодні ми є учасниками плей-офф Ліги чемпіонів. Нам попався дуже серйозний суперник «Динамо Загреб». Ми готувалися протягом тижня. Все, що потрібно було, я і тренерський штаб проаналізували і донесли до гравців. Залишилося тільки вийти і отримати задоволення від цих ігор.
«Шериф», «Динамо Загреб» – суперники давно знайомі. Перед історичною битвою команди знову по крупицях вивчали один одного. Адже на кону груповий етап Ліги чемпіонів, а це рівень головних клубів Європи. Там чекають на Реал, Барсу і П С Ж. Розсудить зустріч суддя категорії ТОП, рефері з Туреччини Джунейт Чакир. Світову популярність арбітр приніс фінал Ліги чемпіонів у дві тисячі п'ятнадцятому році між Барселоною і Ювентусом. Але головне, вперше в Тирасполі на матчі «Шерифа» «Динамо» буде працювати система ВАР. Історична подія і для всього молдавського футболу. Матч Ліги чемпіонів у Тирасполі вже сьогодні. Квитки ще можна придбати в касах спорткомплексу, онлайн на сайті білет пе ем ер крапка ком, а також в платіжних терміналах Агропромбанку. У вас ще є шанс стати свідками грандіозної події, про яку, можливо, будуть згадувати десятиліттями.
До Pridnestrovia доставили нову партію вакцин AstraZeneca, Janssen і Pfizer. Всього майже шістнадцять тисяч доз. Це гуманітарна допомога ВООЗ. Препарати розподілили між медзакладами республіки. Столиця – Республіканський центр гігієни та епідеміології. У спеціальних холодильниках зберігають вакцину від ковід. Напередодні привезли нову партію. Це гуманітарна допомога від ВООЗ.
Мы получили именно
Ми отримали вакцину Pfizer п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість доз. Це для тих, хто отримав першу дозу і потрібно ставити другу. AstraZeneca в кількості трьох тисяч доз. І також додаткова партія вакцини виробника Johnson і Johnson в кількості семи з половиною тисяч доз.
Так що записуємося на щеплення, вибір є – AstraZeneca і Janssen.
в скором времени ожидается поступление.
Незабаром очікується і надходження чергової партії Pfizer для першої дози. Кількість невідома. Зараз ведемо переговори.
Курс вакцинації у нас завершили понад вісімдесят тисяч осіб, сімнадцять з половиною відсотків населення. До колективного імунітету недостатньо. Епідеміологи кажуть, щепитися треба швидше.
Необходимо провакцинироваться сейчас, пока
Необхідно провакцинуватися зараз, поки у нас епідеміологічна ситуація підконтрольна, захворюваність стабільна. І для того, щоб виробився імунітет вже ближче до сезону захворюваності на ГРВІ. Ми очікуємо сплеск у вересні. Одним з штамів буде коронавірус, який буде мутувати, шукати нові організми. Виходить новий спалах.
Микола Сліпенький вже зробив щеплення. Розповідає, в грудні двадцятого перехворів короною. Кілька місяців провів в Рибницькому госпіталі. Більше не хоче ризикувати.
Состояние было крайне тяжелым.
Стан був вкрай важким.
двадцать дней был на кислороде.
двадцять днів був на кисні, перебував в реанімації, бачив хворих і як щодня виносили померлих.
Находясь в реанимации, видя больных, и каждый день, когда выносили умерших, здесь уже
Тут уже було не до міркувань, треба вакцинуватися чи не треба.
У Pridnestrovie продовжують і вакцинацію вчителів. Все добровільно. Від цього в тому числі залежить, як діти навчатимуться в цьому році – дистанційно чи за партами.
Слободзейський район. Комісія Мінсільгоспу обстежує поля, першочергово з амброзією, але таких практично на сьогодні не виявлено.
Отсюда и дальше это земли предпринимателя.
Звідси і далі це землі підприємця. Підприємець був відразу попереджений ще перед збиранням врожаю про те, щоб провести необхідні агротехнічні заходи на стерні, щоб не допустити виростання амброзії.
Борються з амброзією в основному двома способами – хімічним, тобто гербіцидами, і агротехнічним дискуванням. На цьому полі два тижні тому прибрали пшеницю, зараз знищують амброзію.
Мы только убрали это поле, пошли интенсивные дожди.
Ми тільки прибрали це поле, пішли інтенсивні дощі, тобто умови для проростання бур'янів були ідеальні.
Тепло, волога, буквально на наступний день все було в бур'янах. Після прибирання через днів п'ять ми змогли тільки зайти в поля. Вже більше тижня ми проводимо заходи з боротьби з бур'янами. Це хімічні методи, і частину полів ми дискуємо.
Сейчас проводится химическая обработка.
Зараз проводиться хімічна обробка гліфосатом. Це чотири літри на гектар плюс шість кілограмів аміачної селітри. Аміачна селітра для більш швидкого опіку даних рослин.
Уже через кілька днів амброзія зів'яне. Ще один спосіб – це дискування. Обробляють тільки верхній шар ґрунту на глибині п'ять-десять сантиметрів.
Аграрии ушли от переворота пласта.
Аграрії пішли від перевернення пласта. Коли ми перевертали пласт землі на тридцять п'ять-сорок сантиметрів, то цей бур'ян давав своє насіння на цю глибину. Якщо ми продовжимо в такому ж темпі обробляти, то ми цей бур'ян не переборемо. Тому на сьогодні обрана тактика обробки верхнього шару ґрунту.
Так, навіть при хороших опадах бур'ян не буде розростатися. А ми нагадуємо, в Мінсільгоспі працює гаряча лінія «Стоп Амброзія» за номером нуль п'ять три три два шістдесят сім двадцять чотири. Телефонувати можна зі всієї республіки.
Бендери – шляхопровід біля фортеці. Його ремонтують вже кілька місяців. Зараз тут повністю демонтували прогонові споруди. Ті плити, які зняли, оновлять і повернуть назад.
Мы готовим металлические конструкции для того, чтобы залить тумбы по новой, опорные тумбы под пролетные балки.
Ми готуємо металеві конструкції, аби залити опорні тумби під нові балки.
Также в ходе работ выявились определенные конструктивные особенности этого путепровода.
Також у ході робіт було виявлено конструктивні особливості цього шляхопроводу.
Сегодня мы совместно с ГБУК ОАО «Проектный институт Приднестровский» делаем проект по увеличению надежности моста и увеличению нагрузки примерно до десяти процентов.
Сьогодні ми спільно з Придністровським проектним інститутом робимо проект зі збільшення надійності моста і збільшення навантаження приблизно до десяти відсотків.
Майже половину ремонтних робіт тут уже виконали. Зараз будуть бетонувати балки. Спеціальний склад бетонної суміші посилить їх міцність і стійкість.
Нам остается на следующей неделе залить конструктивные элементы, которые предусмотрены проектом, и ждать двадцать восемь календарных дней до полного набора крепости этих конструктивных элементов.
Нам залишається наступного тижня залити конструктивні елементи, які передбачені проектом, і чекати двадцять вісім календарних днів для повного набору міцності ними.
В этот период будут проведены следующие работы.
За цей час ми відремонтуємо прогонові балки і підготуємо їх до монтажу.
Мы отремонтируем пролетные балки, нам хватает двадцать восемь календарных дней.
Приблизно всередині вересня прогонові балки вже почнуть піднімати і встановлювати на колишні місця. Ще тут зроблять систему водовідведення, потім встановлять відбійники і коване огородження. Рух транспорту по мосту планують відкрити через два місяці. Все наше і вищої якості. Це про ярмарок «Купуй Придністровське», який пройшов напередодні. Понад сто підприємців і підприємств, серед них і зовсім молоді. Відкрити власну справу їм допомогла держава. Про багатьох ми вже розповідали в нашій програмі «Рідні обрії». Зараз час знайомитися із іншими. Про все детальніше дивіться далі.
Алея стартапів. Ці молоді підприємці на такому ярмарку вперше, але вже гідно представляють свої вироби. Наприклад, біля цієї лавки з м'ясними делікатесами черга не закінчується.
Грант – это очень хорошо.
Грант – це дуже добре, але ті знання і ті можливості, які ми отримали завдяки проекту, безцінні. Ми за кілька місяців розрахувалися з боргами, вийшли на новий рівень, закупили обладнання. Це велика підтримка і велика вдячність.
Понад тридцять молодих підприємців вже довели, що їхня ідея користується попитом. Випічка та доставка, розвиваючі книги, ремонт і виробництво велосипедів, вивчення мов і не тільки.
Вперше в нас є окремий павільйон, в якому представлені наші стартапи. Стартапи, які створені завдяки фінансовим грантам. Процент виходу, результативність нашого проекту шістдесят п'ять-сімдесят процентів. Тоді як загальна статистика говорить про те, що молоді підприємці, які самі відкривають свій бізнес, десять процентів виживають лише на протязі трьох років, дев'яносто процентів закривають свій бізнес. В нашій результативності, ще раз повторюсь, складає шістдесят п'ять-сімдесят процентів.
Побудувати власну справу допомагають державні програми. Бізнес-наставництво від Т П П дає ази ведення підприємництва, розкриває усі підводні камені, допомагає вирішити фінансові, юридичні та економічні питання.
Почти прошло лето, то есть пару месяцев поработали.
Майже пройшло літо, тобто пару місяців працювали. Зараз активно працює і велосипед, і скутер, і авто. Активно працюємо в Бендерах, Тирасполі. У нас замовляють доставку продуктів з ринку. В основному у нас обслуговування інтернет-магазинів. Забираємо з магазинів, привозимо до клієнта.
Ми представляємо центр іноземних мов і перекладів, який називається «Смарт». Ми приймали участь у грантовому проєкті на відкриття філіалу в місті Бендери. Ми реалізуємо два напрямки – це вивчення іноземних мов і виконання перекладів. Переклади ми ведемо з дванадцяти мов на дванадцять мов, викладаємо іноземну мову для наших туристів, які тут в Придністров'ї у нас бувають.
За три роки близько п'ятдесяти придністровців отримали гранти та змогли створити успішний бізнес. В Т П П говорять, програму продовжать.
Дубосарський оздоровчий табір прийняв додаткову четверту зміну. Це доручення президента, щоб за літо в таборах змогли відпочити і зміцнити своє здоров'я якомога більше дітей.
Дубосарський оздоровчий табір і знову відкриття зміни. Вже вчетверте за літо. Два тижні відпочинку чекає на двісті сорок дітей. Половина – це вихованці Тираспольської і Глинозької шкіл-інтернатів. Путівки для них, причому на всі чотири зміни, закупила держава.
Мне лагерь нравится абсолютно всем.
Мені табір подобається абсолютно всім. Тут ми ходимо на річку, є зарядка, тут різні ігри придумують, конкурси, щоб було нам весело, і це круто, чесно. Тут є де погуляти, пофоткатися, тут є турніки, люблю спортом займатися теж.
сто три дитини в таборі за туристичними путівками Єдиного державного фонду соціального страхування. Батьки заплатили лише п'яту частину повної вартості. У таборі п'ятиразове харчування і велика розважальна програма.
Будет большое количество экскурсий.
Буде велика кількість екскурсій. Ми плануємо зоопарк, теплохід. В гості приїде веселий паровозик, на якому буде катати дітей молодших загонів. Плануємо екскурсію в пожежну частину, музей, картинну галерею. Конкурсна програма в самому таборі насичена.
Веселі старти, смуга перешкод, квести, міс і містер табір. Для найактивніших учасників вже заготовлені ордени, медалі, грамоти. Абсолютно кожен отримає фірмовий значок табору з датою відпочинку, щоб разом з ним зберегти найкращі спогади про літні канікули.
Отлично.
Отлично.
Отличная, суперская.
Настрій відмінний, суперський, нам дуже весело. Дуже класні друзі, позитивний загін і вожаті дуже класні.
Хотят что-то придумать.
Придумують, щоб ніхто не нудьгував, смачно годують, придумують ігри, танці, дуже весело.
На закриття сезону дві тисячі двадцять один тут, крім традиційного багаття і своєрідного випускного балу, заплановано лазерне шоу, щоб його світло осяяло дорогу кожному протягом усього наступного навчального року.
Арт-катарсис – вернісаж особливих робіт. Виставку відкрили в Центрі адаптивного спорту в Бендерах. дванадцять авторів з Придністров'я і Молдови. Живопис, графіка, вироби з бісеру та джуту. Творчий катарсис – виплеск емоцій, який потрібен нам всім. Ідея виставки назріла давно, роботи створювалися поступово. Карантин прискорив процес. І ось великий вернісаж. Більше двадцяти робіт від дванадцяти авторів з Придністров'я і Молдови. Хтось малює свою мрію, хтось казку, є й суворі реалісті.
Самое главное, наверное, эта выставка, она меняет
Найголовніше, напевно, ця виставка змінює ставлення до людини, у якої є особливості. Ми бачимо багатий творчий потенціал, ми бачимо її душу, її моральність, її безмежну фантазію. Це дуже важливо, тому що це змінює стереотипи суспільства щодо цієї категорії людей. Для нас це важливо.
Для школярки Маші Радецької це вже друга виставка. Сонячна дитина малює радісний і прекрасний світ своєї душі і те, що вона бачить.
Я рисую красивые картины, мир, природу.
Я малюю красиві картини, світ, природу. Мені натюрморт подобається.
Мне нравится натюрморт больше нравится.
Подобається малювати тварин, комах.
Сергій Левикін захоплюється танцями і любить подорожувати. Подорожні замальовки воліє зображати в різних техніках.
Пейзажи всякие рисовать. Ну, особо рисую фотографии.
Пейзажі малюю, особливо малюю з фото. Був на конкурсі фотографії, мені потім сподобалося.
Мне потом понравилось первые фотографии,
Роблю світлини і потім з них малюю.
Творчість дітей підтримують батьки. Галина Чернат – мама трьох прекрасних дочок. Дві молодші – Віра і Люба – захоплюються спортом і обожнюють малювати. Художниці-самоучки створюють картини, де є щастя і гармонія. На створення кожної роботи йде дуже багато сил і часу.
Я очень рада за них, я ими очень горжусь. Они умнички.
Я дуже рада за них, я дуже ними пишаюся.
Хотя они не такие, как все, им очень сложно в жизни.
Вони розумнички, хоча вони не такі, як всі, їм дуже складно в житті.
Мне, конечно, тоже рядом с ними, но я всегда, мы родители и старшая дочь, мы всегда их во всем поддерживаем, мы за них рады.
Мені, звичайно, теж поруч з ними, але я, мої батьки і старша дочка завжди їх у всьому підтримуємо. Ми за них раді. І сьогодні це просто величезне свято, стільки емоцій, стільки радості, все дуже добре вийшло.
Сегодня это просто, просто, не знаю, какой-то огромный праздник, столько эмоций.
Виставка буде відкрита для відвідування щосуботи, а в перспективі може відправитися в подорож по всіх містах Pridnestrovie. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у четвер. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.